Вітаю вас на «Все росте». Найчастіше запитання від наших клієнтів, як же виглядає посадковий матеріал тих чи інших квітів. Тому сьогодні вам хочу показати, як виглядають цибулинки різних квітів. І так, розпочнемо з крокусів. Це весняна дуже гарна квітка, вона розпускається дуже рано, тому варто посадити її восени. Цибулинки в неї ось такі маленькі, дивіться, які гарні. Ці квіти ми фасуємо по п'ять штучок. Ось так виглядають цибулинки крокусів. Далі я вам хочу показати, як виглядає цибулинка такої квіточки, як підсніжник. Ось такі, дивіться, маленькі цибулинки, вони живенькі, дуже гарні. І також у нас є пролісок. Це також один із первоцвітів. Ось такий гарний посадковий матеріал. Дивіться. Ось так от. А ще хочу показати, як виглядають цибулинки лютиків. Ну, це такі цибулинки, що вони навіть не похожі на цибулинки, а такі маленькі корінці. У нас дуже гарні лютики, тому обов'язково зайдіть на сайт, ознайомтесь з асортиментом. Дивіться, які чудернацькі, класні цибулинки. Ми їх фасуємо по п'ять штучок. Ось такі гарні. Всі ці квіти ви можете замовити на сайті «Все росте».